Hello, my dear children. I'm glad to see you our lessons today. Today, Monday, 22 of the May.
Я на урок.
Так, сьогодні 22 травня вже в нас. Будь ласка, починаємо вже з вами наш урок. Щось наш малувато, ну, можливо, зараз будуть ще допідключатися, але починаємо наш урок уже, так. Златуня Свистун, у вас музика. Зараз ще тут мої попідключаються. Кучу. Злата Свистун, у вас зараз музика.
Яна Сергіївна, а на какой ми сьогодні на какой ми сторінці підручника сьогодні працюємо?
Так. Сьогодні ми будемо працювати зі сторінкою підручника 104, тому ми не будемо гаяти часу. And let's go to work. Open your book, please, page 104.
Можна сторінок?
Today, teams our lessons phonics. Ми з вами дійшли до звуків нашого розділу Our Modules on Holiday. Так, ми вже доходимо з вами до завершення. Next lessons. На наступному уроці ми будемо з вами повторювати та пригадувати, що ми робили протягом цих уроків. І аж на наступний урок, це п'ятницю, у нас буде з вами діагностувальна робота. А я ще подумаю, в якому вигляді вона буде проходити, чи, як завжди, тестове, ну, мабуть, більше, чи, можливо, в онлайн режимі, але з тестовим завданням.
Добре.
Ну, побачимо ще. Okay, my dear children, let's go to work. Modules 8 on holiday, Teams Phonics and Chuck the Duck. Качка на ім'я Чак. Ми сьогодні будемо з вами listen and read the text. Так, окей. Добре, і, як завжди, ми почнемо з вами працювати із привітання. Hello, my dear children. How are you, please?
Hello.
Коля, how?
I'm good. I'm good. I'm good.
I'm good. Amira, how are you? Okay, Мілана Мороз, how are you?
I'm so.
Так. Будь ласка, зависла у мене презентація. Перезавантажу. Софія Біляєва, how are you?
I'm good.
I'm good. Добре. Відкриємо зараз наш підручничок на сторіночці 104 і подивимося, що ж ця сторіночка нам сьогодні з вами пропонує. Ми сьогодні будемо працювати із Звуками, так, які пропонує нам цей розділ. Exercise 1 and Exercise 2. Сьогодні у нас роботи з вами небагато, але, звичайно, вона є. Тому давайте подивимося. Ну, вибачте, будь ласка, тільки що перед вами була зі своїм класом така ж сама була ситуація з презентацією. Не знаю, що трапилося. Так, отже, давайте зараз з вами подивимося і назвемо, якими звуками ми сьогодні будемо користуватися. Подивіться, будь ласка, ви дивіться в підручничок, будь ласка, я буду називати. Отже, у нас є перший звук, який пов'язаний з буковками CK. CK, які дає звуки?
С, С.
CK дає звук, ну,
К.
дає звук К, правильно.
К. Н.
NK, далі другий звук, дві буковки поєднуються, NK, дає звук НК, НК, НК.
Н. Н.
Так, і, мої хороші, у кого шумно? У кого шумно?
Не знаю.
Не у меня.
Будь ласка, і останні, ну, у нас сьогодні тільки на ознайомлення і на повторення три звуки, так? І, будь ласка, третій звук – це поєднання двох приголосних звуків NG. NG дає звук Н, Н, Н.
Н.
Тобто ми не вимовляємо з вами, та ну що ж таке?
Н.
Ми не вимовляємо з вами в кінці, ми не, правильно, ми просто.
Яна Сергеевна, у вас только что звук полностью пропал.
Ну, от бачите, щось з самим інтернетом, і ось воно мені вибиває сьогодні цілий день, не хоче працювати.
Так что, если что, мы будем переспрашивать.
Окей. Добре, перепитуйте, але тільки не кричіть. Так, ну давайте хвильку почекаємо, уже завантаження пішло. Окей, ну добре, давайте, будь ласка, ще раз з вами.
Щось не відповідає.
Та бачу, що не відповідає. О, нарешті закриваємо цей нам непотрібний файл. Зараз щось завантажиться. Щось зараз завантажиться, да?
Завантажуватися.
Та що трапилося? Так.
Ладно, сейчас завантажиться.
Угу.
А если не завантажиться?
Ну, як не завантажиться, зараз будемо експромтом з книжкою, отак, на руці буду показувати вам. Окей. Є вантаження, так, phonics, Shark and Duck.
On holiday.
Оу, є, так, ось, будь ласка, зі сторіночкою 104 ми працюємо з вами. І зараз, будь ласка, ще раз подивимося на картинку. Я ж уже відкрию, щоб всі зрозуміли, бо, може, хтось не зрозумів, про що це ми з вами говорили. Отже, подивіться. Поєднання двох буковок CK дає звук К. Kick, neck. Kick – це що?
Отбивать? Нет.
Відбивати, так.
А, да.
Neck – це що у нас? Шия, правильно?
Это.
Далі N, K, N, K, K, bank, bank,
Бан.
Банк, ба.
sink, sink – це що?
Бан.
Раков,
Раковина.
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 Бачимо N, G, N, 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 N.
Н.
Ми не говоримо wing, ми не говоримо wing, а ми
Крила, крила, крила.
Крила.
говоримо win. Так, начебто ковтаємо ось цю буковку G. І king, king – це хто?
Він король, король.
Король, правильно.
Ой.
Отже, сьогодні на уроці ми будемо працювати із цими звуками. І ці звуки у нас будуть з вами зустрічатися у наших вправах. Подивіться, будь ласка, давайте зараз з вами ще раз за диктором прослухаємо і разом з вами повторимо. І разом з вами, та що трапилося? І разом з вами повторимо. Ну,
Давай, загружайся, презентация, давайте видео.
Россия. Так, вот так. Так, так, так.
О,
так, зараз вже починаю нервувати. Так, будь ласка, отже, давайте зараз іще раз. Ну, якщо зараз не включиться, то будемо вже далі працювати без відео.
попытка номер два.
Добре, тому що я не знаю, що воно випригує нам.
Я думаю, оно не завантажится.
А я думаю, що за...
А я думаю, что завантажиться.
Не, ну, есть, конечно, шанс, но он не
Шанс. Но он один на миллион на миллиардов.
<laughs> Да, сексилиард.
Нет, один на грамму.
Бесконечно.
Грамм это очень большое число.
Кстати, Грэма это больше, по-моему,
K.
Все, тихенько.
бесконечно.
K. K. Kick.
Ну, хоча б послухайте.
Neck.
Ну да, это хоть что-то.
Да.
О, на...
О,
О, видео вижу, вижу.
K. K. K.
К, К,
Kick.
Кик, кик.
К,
Neck.
Н,
Neck.
N K.
N K.
Н,
Unk. Bank.
E, M, bang,
Да.
Sink.
С,
sing,
N G.
N G,
Н, G.
Ng.
Нер, нер, нер.
Ung. Wing.
Win.
Ner,
King.
Kin, kin. Ми чуємо, що ми начебто позбуваємося буковки G, так? Добре, ну швиденько, ну з горем пополам прослухали. Ну, а тепер будемо крутитися далі. Ну, я зрозуміла, це, ну, це просто жах. Отже, який це звук? CK, який дає звук?
К.
К. Отже, що хлопчик робить?
Кік.
Kick and next.
І дубає шея.
Neck, neck, neck. Називаємо kick і чуємо звук К. Neck, К. Окей. Молодці. Далі. Як NK звук?
Анк. Онк.
Н, К, К, Н, К.
Онк.
Bank, bank, sink,
Банк.
Бэнк.
sink.
Бэнк.
Правильно?
Раковина.
Окей.
Так.
Так, добре. N, G, N, N.
N, G. No.
Win,
When.
Г.
kin.
Кін.
In.
Kin. Окей, добре. А тепер, будь ласка, давайте з вами розподілимо слова по звукам. Win, ну, перше я допомогла. Далі, neck. Який чуємо звук?
Н, К, К, К.
К, N, bank,
К. Н, Н, К.
N, К, Н, К, Н, К, Н, К, Kin, kin,
Н, К. Кен. Это Н, К.
Кінь.
Н. Это Н.
Н, kin, sink,
Это Н, К.
Н, К, правильно, і kick,
Это К.
К.
К, К, правильно, чути звук К. Молодці. Ну, давайте зараз з вами попытка не пытка, да?
Угу.
Попробуємо завантажити відео.
Давайте.
Ні, я вже його перед тим завантажила, але зараз подивимося, чи відкриється воно в нас, чи ні. Ось ось крутиться.
Нажал, откройся.
Так, зараз ми з вами спробуємо також
Я надеюсь, да.
Так,
відтворити. О, відкрилося.
шанс
Отже, у нас є три звуки: Н, К, К і Н. Read the words. Нам потрібно з вами подивитися перший звук Н, К, другий звук К і Н у нас третій звук. Нам потрібно слова розподілити за кінцівкою, тобто за тими звуками, які у нас з вами є. О, окей, дивимося. Chick, chick.
К.
Чи К, К.
Так, правильно. Далі clock.
К.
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 Strong. Strong.
Н.
Н, Н,
Н.
Н, правильно.
Н.
Далі trunk.
Транк.
Н. К.
Н, Г, Н, Н,
К, правильно, так, не переключається. А, ну, ви зрозуміли, trunk, не переключилося. Blank.
Л. К.
Транк.
К.
К, К.
Н, К, Blank, junk.
Чан.
К.
К.
Н, К і кін.
Кен.
Н.
Н.
Ну, не переключила Яна Сергіївна, але ви правильно сказали. Ось оцей звук Н. Правильно, добре. Будь ласка, ну, я ж кажу, живе своїм життям. І дивимося, нам пропонують з вами прослухати цікаву пісеньку. Ну, давайте, якщо пісенька у нас заспівається.
Ну, попробуем.
Ну, це щось ми пробуємо, да.
Пробовать надо.
Бачите, ну, щось сьогодні якесь завантаження чи інтернет погано.
Коннектор.
Ну, зрозуміло, так, завданнячко? Якщо зараз завантажиться, звісно, ну, навряд чи. Так, ну що, мої хороші, а ми крокуємо з вами далі. Давайте подивимося з вами на вправу 2. Listen and chant. Listen and chant. Що нам потрібно зробити? О, вантажиться.
Послухати. О. Ура!
Ура!
Якщо відтворення незабаром не почнеться, почалось. Отже, пісенька про звуки, які ми сьогодні з вами говорили.
Digraphs.
Ну, не хоче.
И быстро закончилось.
Да, ну не хоче щось сьогодні працювати наша робота, ну взагалі просто дуже.
The sound of mm.
Про звук Н, Н.
Swing, ring, and
Три,
Так, отже, дивіться, що там у нас було перше слово? Sing, swing, keen
три,
Б, Н,
and ring. Ми бачимо поєднання двох буковок N, G, але чуємо в кінці який звук? Н.
Н.
Н, Н,
Sing, swing, keen, ring. Ось що ця пісенька хотіла нам і показати, що ми чуємо, бачимо дві буковки, поєднання двох буковок, але звук ми чуємо що? Один, який звук?
Н,
Н.
Н. Якщо у нас поєднання двох буковок CK, то ми чуємо який звук?
Н,
К.
К, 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 К,
К. Поєднання двох буковок NK, то ми і чуємо два звуки. Які?
Н. К.
Н,
К, К, правильно?
К, К.
Добре, мої хороші, не зупиняємося, тому що, ну, я не знаю, що сьогодні відбувається. Отже, далі, наступне завданнячко, exercise 2, listen and chant. Нам потрібно послухати, так, і назвати потім слова із звуками, які ми сьогодні з вами вивчили. Це звук К, Н, К і Н. Отже, давайте для початку прослухаємо і подивимося на наше відео, яке
А прочитать.
Chuck the Duck.
послухаємо за диктором і поспіваємо разом.
On a farm there was a duck. His neck was long. His wings were black. His name was Chuck.
His name was Chuck.
He was a king, and from the sink he liked to drink.
He was a king, and from the sink he liked to drink.
To drink.
Ну, а тепер подивимося в анімованому вигляді.
On a farm there was a duck.
Black, black,
His neck was long. His wings were black.
black, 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 black,
His name was Chuck. He was a king, and from the sink he liked to drink.
Drink.
Drink. Окей, ну тепер давайте з вами спробуємо прочитати. Ми тільки що прослухали, а тепер давайте прочитаємо нашу пісеньку, так, і спробуємо зрозуміти ж, про що йшла тут мова. Аміра, читаємо і перекладаємо. Не хвилюйтесь, прочитаємо всі.
Ух.
On the farm there was a duck. His neck was long. His wings were black. His name was Chuck. He was a king, and from the sink he liked to drink.
Окей, як ми перекладемо цю пісеньку, Коля? На фермі що був?
На фермі була
Був качур, так?
утка.
Качка.
Его шея была длинной, его крылья были черными, его звали Чак.
Ну, в нього була довга шия. Угу.
Он был королем, и из раковины он любил пить.
Він любив пити воду із раковини. Так, будь ласка, ще раз виразно Мілана Мороз читає.
On a farm there was a duck. His neck was long, his wings were black, his name was Chuck.
Не was, а was.
Was Chuck. He was a king, and from the
King.
Еще раз.
king and
He liked it. Sing. Угу.
from the sink they liked to drink.
Два жителя.
Мілана Фоменко ще раз.
Микола.
On a farm there was a duck. His neck was long. His wings were black. His name was
Yeah.
Да.
He was a king, and from the
Ой, вимкніть.
Я выключу микрофон.
king,
Вимкніть, будь ласка, звук. У кого шумно?
he liked to drink.
Like it to drink.
Like it.
Like it to drink. А ну, будь ласка, скажіть, в яких словах ми будемо зустрічати ті звуки, з якими ми сьогодні працюємо? Назвіть, будь ласка, ці слова.
Duck,
Duck, окей. Next.
neck, neck,
Long,
Neck. Long,
long,
black, black,
правильно.
wing,
long, chuck, king,
back,
Fin.
sing,
back,
Black, chuck, king, sing
drink,
sing и
sing,
and
drink. Drink.
drink,
drink. Sing, ой, sing and drink. Окей. Бачимо, що у цих словах ми чуємо з вами звуки, з якими ми сьогодні на уроці працюємо. Добре, мої хороші. Open your activity book, please, page 72. Давайте зараз з вами відкриємо наші робочі зошитки на сторіночці 72. Listen and write. Нам потрібно зараз з вами послухати і, будь ласка, записати кінцівку в кожному слові, тобто додати той звук, який ми чуємо. Але для початку давайте зараз з вами подивимося на наші малюночки і спробуємо з вами назвати, що ж це ми бачимо англійською мовою. Перше, це що у нас?
Банк.
Банк.
Bank.
long,
Окей, next.
wing,
Wing.
Wing. Wing – це що у нас?
Крылья.
Крила.
Крылья.
Далі. Стрілочка показує на що?
Neck. На шею.
Neck – це що?
шия.
Шия. Далі.
Король.
King, king это король, король.
King.
Король.
Sing.
Sink – це що?
Sing.
Это раковина.
Раковина. І
Да, и kick это
І
kick – це що? Ну, відбивати, правильно?
відбивати.
Добре, ну давайте тепер будемо разом з вами записувати ті звуки,
Я вже навіть знаю, де які звуки.
які
Клас.
ми з вами зараз почуємо. Отже,
Можна я продиктую?
можна.
Там, де пташка намальована, там в кінці NG.
Молодець.
Там, де показано на шию, НК. Ні, там
Не, CK.
Окей.
Не N, тут NG.
NG. НК, там де 7.
Тут
7.
NK.
Sing, правильно. NK.
И там CK.
S, C, K, правильно, молодці.
CK.
Окей, so ви
Так, є?
Да.
Да, є.
Встигли. Добре, далі вправа 2. У вправі 2 нам потрібно, ми будемо працювати із вправою 2 підручника і будемо працювати із вправою 2 нашого зошитка. Нам потрібно з вами виписати, подивитися і у вправу 2 по підручнику і виписати слова зі звуками NG, з буквами NG, SK, NK, тобто зі звуками Н. Будь ласка,
Таня, это у тебя?
будь ласка, звук, у кого шумно. Дякую. Будь ласка, отже, дивимося. Отже, у нас перше поєднання – це буковки NG. NG дають звук Н. Н. Отже, перше слово win. Ще які слова з цими буквами є? Ну, по книжечці дивимося.
King. King.
King.
King, король, правильно.
Long. Long.
King, правильно. Long, правильно.
Ну.
Long. Окей.
Далі, тепер Black.
Black.
Зі звуком К.
И black.
Chuck, Black, Sing, Drink.
Чак и кле. Black.
Чак, правильно, так? Чак, це ім'я його. Чак. Далі.
Black.
Chuck, Black, Sing,
Black.
Duck, duck.
Drink.
Давайте по порядку називати. Duck.
Dog.
Да.
Що ще?
Sing. Ой, ні-ні-ні.
Да.
Ти.
Neck, neck.
Не.
Не.
А,
І ще.
drink, а, ні.
Ні, підождіть, sing у нас, то я неправильно написала.
Ні.
Neck, і ще яке у нас є?
Так, так. Black.
Black, правильно, black.
Black. Я ж сказал уже.
І, будь ласка, NK, це що у нас?
Drink is think.
And drink.
Drink, think.
And
Drink.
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 Ви запишіть, будь ласка, ці слова.
Я это записал давным-давно.
Ой, молодець, ой, молодець.
Тоже.
Я теж.
Поэтому читати не треба.
Завжди.
Яна Сергеевна, я так понял, у нас диагностуально будет работа на следующей пятнице, да?
На чого це на слідущу? На цю п'ятницю?
Ну да.
А мне просто послышалось, что на ту.
Ні, ні, на цю п'ятницю. Так, окей. Отже, я говорила, що сьогодні в нас роботки буде небагато. Ми сьогодні повторювали ось ці звуки, так, почитали віршик, прослухали, виконали вправу. Ваше домашнє завдання. Вам потрібно буде вдома, будь ласка, повторити на наступний урок, тому що наступний урок будемо повторювати, урок повторення. Ваше домашнє завдання, вам потрібно буде повторити і ще раз, і закріпити наші знання за розділом On Holiday. Це повторити всі слова, повторити правила дієслів минулого часу. Пригадуєте, ми з вами вчили. Дієслова, неправильні дієслова, повторити табличку неправильних дієслів, з якими ми з вами знайомилися. І на наступний урок, будь ласка, ми це все будемо з вами повторювати, закріплювати у вигляді завдань в зошиті і по підручничку. Okay, my dear children, lessons over. Thank you very much. Дуже вам дякую за увагу. Lessons over. Close your book, close your book, close your copybook. Goodbye.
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 Bye.